Санкції, зброя і спільна позиція США з Європейським Союзом – запорука перемоги України у війні. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк у традиційних підсумках тижня з Дмитром Гордоном. Втім, коментуючи ініціативу американського сенатора Ліндсі Грема щодо запровадження нищівних санкцій проти Росії, політик зауважує, що вторинні санкції не є остаточним вирішенням проблеми, адже Росія знаходиться під санкціями з 2014 року. При цьому військова економіка підтримується державою і має економічний ріст.
Цей акт має дві мети. Перша мета – це послати сигнал Росії, що американська адміністрація не так, що республіканська і демократична партії Сполучених Штатів, оце буде коректніше, знають, хто така Росія, і що будуть тиснути на Росію. Це перше. Друге, це підштовхнути адміністрацію Трампа до того, щоб приймати правильні рішення по відношенню до України. І третє – це відправити сигнал, тобто це навіть не два, а три елементи. І третє – це відправити сигнал виборцям республіканської партії, тому що з демократами у нас, в принципі, проблем немає по Україні, а з республіканцями, саме з MAGA Republicans, є певні проблеми, що республіканська партія займає жорстку позицію по відношенню до Росії. Чи є це достатньо? Це взагалі недостатньо. І ключова річ, другий елемент, який повинен бути, це американська адміністрація повинна усвідомити: Україні треба давати зброю.
Да.
Продавати, давати, дарувати, купувати. Україні необхідна зброя. Тобто санкції і зброя, і спільна позиція з Європейським Союзом – це нічого нового, але це і є запорукою того,
Подивитися повну версію інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде після інформаційного випуску новин «Теми дня».